Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Нас запросили до міста геометричних фігур. Але щоб туди потрапити, необхідно пройти через вулицю веселих цифр. Вони нам підготували завдання. Необхідно з'ясувати, які цифри сховались у будиночках.
1, 3, 2.
А які цифри сховались в цьому будиночку?
3, 5, 4.
А в цьому?
2, 4, 3.
А які цифри є сусідами цифри 2?
1 та 3.
А цифри 4?
3 та 5.
Ось ми і дібралися до міста геометричних фігур. І нас зустрічають чарівні веселі фігури. Назвіть їх.
Циліндр та круг.
Яка з цих фігур об'ємна, а яка плоска?
Циліндр – об'ємна фігура, а круг – плоска.
Спробуйте це самостійно перевірити. Знайдіть серед іграшок фігуру, подібну циліндру. Спробуйте притиснути до столу або щільно стиснути долоньками.
Нам це не вдалося. Отже, ця фігура об'ємна. А зараз спробуйте те саме зробити з вирізаним з паперу кружечком. Вам вдалося притиснути його до столу і стиснути його у долоньках. Тож круг фігура плоска. Веселі фігури всі переплутались. Необхідно допомогти хлопчику зібрати об'ємні фігури, а дівчинці плоскі.
Хлопчик зібрав собі синій циліндр, жовтий кубик та рожеву кулю. А у дівчинки рожевий трикутник, помаранчевий круг, червоний прямокутник, фіолетовий квадрат і жовтий овал.
Чим відрізняються об'ємні фігури від плоских? Порахуйте їх окремо.
1, 2, 3. У хлопчика три об'ємні фігури. Одна, дві, три, чотири, п'ять. У дівчинки п'ять плоских фігур.
Подивіться уважно на фігури і скажіть, яка фігура зайва і чому?
Зайвий квадрат. Він плоска фігура, а всі інші об'ємні.
А зараз яка фігура зайва?
Зайвий циліндр. Всі фігури плоскі, а він об'ємна фігура.
Нам фігури приготували подарунки. Їх необхідно порахувати та знайти відповідну цифру.
Синіх три подарунки. Жовтих 5 подарунків. Фіолетових 4 подарунки. Зелених 2 подарунки.
Ви, діти, виконали правильно всі завдання. Молодці! До нової зустрічі!